Зачистка технічної території 61-го арсеналу у 2013-му має завершитися. Піротехнікам залишається пройти і очистити останні 47 гектарів. Впоратися вони планують до грудня, розповідав на зібранні голів квартальних комітетів у вівторок у виконкомі начальник Лозівського управління МНС Володимир Тертишний. Мешканців сусідніх із арсеналом кварталів бентежило ще одне питання – підриви, які продовжують руйнувати їхні будинки.
Підриви такі, що завжди в хаті можеш спотикнутися, можеш і впасти, і з стулки можеш упасти, це все движеться.
А будинки навіть нові валяться, переконувала квартальна з хутора Герсиванівського. Про старі й говорити нічого. А Вилівка також нарікала те, що після вибухів 2008 року люди ремонтували, знову треба лагодити.
Опять подошел коридорчик, поднялся весь бетон.
Все, що хочуть люди – ремонтів і компенсації, в тому числі за втрачене здоров'я. Претензії, які вони виказували Міністерство надзвичайних ситуацій, аж ніяк не стосуються, намагався пояснити начальник Лозівського управління МНС Володимир Тертишний. Їхнє завдання – реалізовувати державну програму з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на 61-му арсеналі. Військова частина – власність Міністерства оборони. Все, що стосується роботи піротехніків, вони працюють згідно технічних умов.
Утилизировать другим способом эти боеприпасы не представляется возможным. Это единственный способ, который можно убрать эту опасность с территории нашего района.
Шкоду, яку заподіюють такі контрольовані підриви житловим будинкам, перевіряти комісійно збираються вже у цьому році. Орієнтовно початися підриви мають з 10 травня.
Коли буде графік подривів, буде создана совместна комісія, яка буде определять, действительно ли несуть дополнительные разрушения, деформацию домовладений вот эти контролированные подрывы. И уже, естественно, из актов буде вытекать последствиями либо составление, опять же, дефектных актов.
Із цими документами звертатимуться до уряду, щоб із державного бюджету виділили на ремонт кошти. Місцевий бюджет таких сум не осилить, адже мова йде про мільйони. Що мало б людей радувати, останній рік їм залишилося потерпіти. У грудні всі проблеми, пов'язані із арсеналом, для них завершаться.
Территория, которая подлежала очистке, будет передана, она же уже частично передана в город, и до конца этого года полностью будет очищен арсенал от остатков боеприпасов, и территория там, и воинская часть будет существовать до конца этого года. Дальше судьба этого арсенала, он сокращается как воинская часть.
Проте люди ще більше хвилюються по завершенні державної програми про їхні біди урядовці взагалі можуть забути, тому писатимуть колективні скарги. За прикладом хутора Лісовського, на лист якого місцева влада вже відреагувала і перенаправила його разом із висновками своєї комісії до міністерства.